Всім привіт! Ну, дивіться. І це вранішнє відео було сьогодні. Уже пустився дощ. Я йду, яблук наберу а, у нижній. Потім а, зроблю ще отвори додаткові, бо хочу широку ручку на кошик. І буде циліндр п'ятилітровий. Хочу зробити. І заодно покажу зараз кобею. Тут одна рослинка. Вона дуже довго в мене, не скажу, що чахла, просто не цвіла дуже довго. Не знаю чому. А людина попросила, побачила сьогодні у відео, попросила показати. Мені сподобалась, я і на наступний рік вже замовила насіння і фіолетового, і білого. Що мені, дивіться, куди поплилася, аж он. Що мене здивувало, вона постійно цвіте отак по дві, по три квітки. Коли вона відкривається, вона біла. От вона біла, ой, вибачте, це відра пластикові тягала. Вона біла. Всередині отам біла. Потім у цей день, як от завтра оця відкриється, і завтра до вечора вона буде ось така. Бачите? Ніжно-ніжно така фіолетово-рожева. А вже далі, ще аж на наступний день, через два-три дні, вона стає фіолетова. Я купувала фіолетову. Коли вона отак в перший день відкрилася і білого кольору, ну, відкритої в мене зараз білої нема, ось завтра відкриється, бачите, ось готується до цвітіння. Їй подобається така погода, вона восени, влітку вона така не була, як оце восени весела. Вона ось уже відцвілася у мене вся. Ну, я не знаю, не достигне, певно, там насіння, ну я купила. І буду саджати раніше, ніж, бо цю я садила в кінці лютого чи всередині лютого, треба, буду в січні саджати, сіяти. О, і я сама собі подумала, думаю, біла, я ж купувала фіолетову, а вона біла, навіть у відео казала, що вона біла. А потім дивлюся на наступний день, вона вже ото така. А ще через день вона вже фіолетова. Ну, красива, ну я взяла насіння і біле, і фіолетове. Ну, побачимо. Ну, влітку їй щось тут не давало. Я й поливала її постійно. Влітку їй тут не давало щось рости і все. З усього пакунку у мене зійшло дві рослини. Обидві я й висадила, але одна тут зачахла, а одна оце росте. Не знаю, не скажу, що їй там якось важко доглядати. Плететься, то й плететься. Мені дуже сподобалося. Хай і небагато квіточок. Але як отут ось тут вони були, сюди так по дві, по три квіточки щодня. Дуже красиво. Для мене це відкриття така рослина. І я ж кажу, я буду, он обцвілося, упала. Я буду і на наступний рік хочу собі. Вона, знаєте, в чому мені сподобалася вона дуже? Вона, от дивіться, вона попереду квітника.
В неї ненав'язчиве листя, вона не закриває собою, не веде себе агресивно, не закриває собою абсолютно весь простір, що нічого за ним не видно. Видно і квіточку, видно і трояндочку, і, і все, і вона тут якось гарно, гармонійно вписується поміж інших рослин. У мене в ті роки ось тут я за туями садила декоративну квасолю. Та вона все заплітала, за нею нічого не видно. Вона така масивна, оце сітка ця нагинається під її вагою. Ну, якось агресивно вона себе поводить. А кобея, навпаки, дуже така ніжна, приємний зелений колір, красиве листя. Ну, як бачите, двадцять сьоме жовтня сьогодні вона, ну, дуже всю осінь радує. Ну, бажано садити її на видному місці, щоб її було, <laughs> щоб не ходити десь там, а то забудешся і не побачиш. А так щодня проходиш мимо неї і бачиш отаку красу. Ну, звісно, якби було в кучці посаджено дві-три рослини, то у них би багатше квітів було. А так, бачите, вона у мене на дві сторони розійшлася. І така, така краса. Ну, мені дуже подобається. Кажуть, що її дуже важко вирощувати, що вона дуже погано сходить, дуже капризна. І оце пізно починає цвісти. Ну, пізно вона в мене почала цвісти вже в кінці серпня. Побачимо, час покаже. Ну, рослиною я дуже задоволена, дуже вона красива. Всі красиві, дівчатка, не обіжаємося, всі ви у мене красуньки. Так, гарного дня. Сподіваюся, ви роздивилися ось таку гарнюню. Це завтра буде відкриватися. Ось сьогодні відкрилася. Чи вчора, вчора, певно. Бо вже, бо якби сьогодні вона була б ще біліша. Краса. І ось таке відчуття, що якби не прихід холодної пори року, зими і так далі, вона б квітла всю зиму. Так шкода, як вона змерзне. Всім гарного дня!